Хто дасть більше правильних відповідей, той і отримує чай YÖGODA. Який фрукт має велику концентрацію вітаміну С?
Апельсин.
Це правильно, це апельсин. Який овоч має більше вітаміну С, ніж апельсин?
Буряк.
На жаль, це неправильна відповідь. Яка страва вважається традиційною для української кухні?
Борщ.
Правильно, борщ. Які основні мікроелементи містяться в буряку, що входять до складу борщу, і як вони впливають на організм?
Вітамін С підвищує імунітет.
Це неправильна <laughs> відповідь. Який напій найчастіше вживається в світі після води?
Чай.
Чай, правильна відповідь. Назвіть всі смаки чаю YÖGODA, які входять в лінійку без цукру.
Манго, маракуя, буряк, апельсин.
Ну майже, це було дуже близько, але ні. Там вже сім смаків. Як ви могли цього не знати? Який мінерал головний для здоров'я кісток?
Кальцій.
Так, це правильна відповідь. Чому надлишок кальцію без вітаміну Д може бути шкідливим для організму?
Настрій поганий буде.
Ви відповіли неправильно, але ви відповіли правильно, тому я дарую вам чай YÖGODA.
Дуже дякую.
Він без цукру, до речі, але він солодкий за рахунок натуральних інгредієнтів.